Тож, чим відомий Одін? Окрім того, що він маргінальний бог, слід також зауважити, що Одін – філософ. Він здобуває руни, висячи дев'ять днів на світовому дереві Ігдрасіль, проткнувши себе списом Грунгніром і принісши фактично себе ж в жертву собі ж. Що цікаво, сама назва дерева перекладається як «кінь жасного», тобто кінь Одіна. Тож Одін – вершник осі світу. Колін Кірі висловлює припущення, що його остаточна мета – віднаходження власної тіні, бо ж недарма Одін наприкінці свого висіння падає і тим отримує знання рун. Куди ж він падає? Про це текст поеми «Повчання Високого» умовчує. Але це може бути як падіння з небес, так і падіння в безодню поза часом і простором – Гіннунгагап. А можливо, він падає до коріння дерева і тим самим опиняється біля колодязя мудрості Одрьоріру. Куди б він не впав, але назад повертається з таємничим містичним знанням. З рунами він також приносить із собою вісімнадцять пісень сили, якими може зваблювати, перемагати, витягувати душі з відьом і інші магічні штуки робить. Його ім'я перекладається як «шалений», або ж, точніше, нестримний, і саме через нього воїни стають берсерками, охопленими люттю бійцями, чия екстатична сила багаторазово перевершує людську. Однак за такий талант вони платять сильним фізичним і моральним виснаженням після повернення до людського стану. А ще через Одіна можна отримати силу бути Ульфгеднаром, тим, хто може приймати вовчу подобу.